Вітання! На цьому відео я розкажу, як користуватися формулою для визначення певного зусилля за лінією впливу. Ось формула перед вами. Вона складається з трьох частинок і в кожній частинці враховано певне навантаження. Розглянемо першу частину цієї формули. Це сила F помножена на Y. Сила F – це зосереджена сила. І якщо вона діє вниз на вашу балку, то вона в формулу входить зі знаком плюс. Y – це ордината під цією силою на лінії впливу. Ордината береться зі своїм знаком з лінії впливу. Знак суми означає, що скільки у вас таких зосереджених сил, стільки разів ви цей добуток записуєте. Далі, друга складова відповідає за рівномірно розподілене навантаження Q. В формулі ми інтенсивність цього навантаження Q помножаємо на омега. Омега – це площа лінії впливу під цим навантаженням. Якщо у вас навантаження Q направлено вниз, то в формулу воно входить зі знаком плюс, і площа з лінії впливу береться зі своїм знаком. Оскільки, коли ви знаходите площу певної фігури, наприклад, це прямокутник, ви довжину помножаєте на висоту. Висота в нашому випадку – це ордината на лінії впливу, а ордината має свій знак. То і виходить, що і ця площа у вас буде мати свій знак або плюс, або мінус. І третя складова відповідає дії на балку згинального моменту. Окремо знак моменту, окремо знак тангенсу кута нахилу лінії впливу не підставляється в цю складову, а відразу визначається знак, який ставиться перед цим добутком. Це може бути плюс або мінус. Давайте розглянемо це правило. І розглянемо ось такий рисунок. Дивіться, наприклад, у вас на балку діє момент, який направлений за годинниковою стрілкою. І спустимося вниз, оцю точку, і побачимо, що у нас ось така лінія впливу йде від цієї точки. Так. Тепер дивіться, ми цю лінію впливу повертаємо відносно цієї точки таким чином, щоб цю похилу лінію повернути в її горизонтальне положення. Який напрямок повороту буде цієї лінії? Ось такий. Ось так. Тобто це проти годинникової стрілки. Значить, дивіться, момент прикладений за годинниковою стрілкою, лінія повертається. Ой, вибачте, вірніше, це напрямок повороту лінії теж за годинниковою стрілкою.
Вітання! В цьому відео я розкажу, як користуватися формулою для визначення певного зусилля за лінією впливу. Формула перед вами. Формула складається з трьох частин. Кожна частинка враховує своє навантаження. В першій частинці ми бачимо добуток сили F на Y. Сила F – це зосереджена сила F. Якщо вона направлена вниз, то формула вона входить зі знаком плюс. Y – це ордината під цією зосередженою силою на лінії впливу. Ордината має свій знак, тож формула вона теж входить зі своїм знаком. Друга складова – це складова, яка враховує дію рівномірно розподіленого навантаження з інтенсивністю Q. І ця інтенсивність помножається на омега. Омега – це площа лінії впливу під цим навантаженням. Площа формули підставляється теж зі своїм знаком. Q зі своїм знаком, якщо воно вниз направлено, то має знак плюс, і площа. Оскільки, давайте представимо, що лінія впливу у нас під цим навантаженням має вигляд прямокутника. Для того, щоб знайти площу прямокутника, ми довжину помножимо на висоту. Висота в нашому випадку на лінії впливу – це ордината, а ордината має свій знак. Тож і площа, вся омега буде мати знак або плюс, або мінус. Третя складова. Окремо знак моменту і тангенса альфа не береться, не підставляється, а відразу визначається, який знак буде перед цим добутком. І давайте розглянемо з вами ці правила, як визначається цей знак. Розглянемо ось такий розрахунковий випадок. Припустімо, на вашу балку діє згинальний момент, який має напрямок за годинниковою стрілкою. Опустимося вниз на нашу лінію впливу і побачимо, що цьому моменту відповідає ось така лінія. Тепер беремо і повертаємо відносно цієї точки нашу лінію похилу таким чином, щоб вона стала горизонтальною лінією, прийняла ось такий вид. І так, який напрямок повороту треба надати цій лінії, щоб вона стала горизонтальною, повернулася в горизонтальне положення. Ось стрілочкою я показала цей напрямок, це напрямок за годинниковою стрілкою. Тепер дивіться, і напрямок моменту, і напрямок повороту цієї лінії співпали, вони обидва за годинниковою стрілкою. Тож Перед добутком ми поставимо знак плюс. Ось тут знак плюс поставимо. Якщо, наприклад, у вас момент направлений проти годинникової стрілки, і поворот лінії там теж відбувається проти годинникової стрілки, однаковий напрямок, теж поставите знак плюс перед формулою. В якому випадку поставиться знак мінус перед добутком? Розглянемо ось такий випадок. Момент, прикладений на балку за напрямком за годинниковою стрілкою, спускаємося вниз на лінію впливу і бачимо, що цьому моменту відповідає ось така лінія впливу. Повертаємо цю лінію впливу відносно цієї точки, таким чином, щоб лінія прийняла горизонтальне положення. Напрямок повороту такої лінії проти годинникової стрілки. І так, момент прикладений діє за годинниковою стрілкою, лінію повернути треба прикласти момент проти годинникової стрілки. Напрямки різні, за годинниковою, проти годинниковою стрілкою, значить перед формулою поставиться знак мінус. Тобто напрямки співпадають – плюс, напрямки не співпадають – мінус. Тангенс альфа – це тангенс кута нахилу ось цієї лінії в цій формулі. І давайте розглянемо, я проілюструю це на прикладі. Давайте розглянемо ось цю лінію впливу. Вона найскладніша, вона всі три фактори буде включати. Лінія впливу РБ. І так, давайте почнемо зліва направо. І перше навантаження, яке ми бачимо, це рівномірно розподілене навантаження Q. Воно направлено вниз, значить Q 2 кН формула буде підставлятися зі знаком плюс. Тепер спускаємось на лінію впливу. Цьому рівномірно розподіленому навантаженню відповідає ось така лінія впливу, ось така фігура. Трикутник. Вся лінія впливу на цій ділянці розташована згори, тобто коли ми будемо знаходити площу цієї фігури, то ця площа буде мати знак плюс. Площа трикутника – це 1 друга висота помножити на довжину. 1 друга 1,5 помножити на 6. Тобто у формулі ця складова у вас буде 2 помножити на 1 другу, 1,5 помножене на 6. Весь добуток буде мати знак плюс. Рухаємося далі. Є зосереджена сила F, вона направлена вниз, значить формула буде входити зі знаком плюс. Спускаємося на лінію впливу і бачимо, що цій силі на лінії впливу відповідає ордината 0,5 зі знаком мінус. Значить, цей добуток буде мати знак мінус, мінус 4 помножене на 0,5.
І третій вид навантаження, зосереджений момент, має напрямок проти годинникової стрілки. Спускаємося на лінію впливу і бачимо, що цьому моменту відповідає ось така лінія впливу. Давайте повернемо цю лінію відносно цієї точки, відносно точки D, таким чином, щоб вона прийняла горизонтальне положення. Напрямок повороту цієї лінії буде за годинниковою стрілкою. І так, цей момент проти годинниковою стрілкою. Лінію ми будемо повертати за годинниковою стрілкою, значить, знак перед добутком момент на тангенс альфа буде дорівнювати мінус, напрямки не співпали. І момент помножити на тангенс альфа, тобто ось цього кута. Чому буде дорівнювати тангенс цього кута? Це відношення протилеглого катета 0,5. Ну, на знак вже не дивимось, ми знак вже перед формулою поставили. 0,5 поділити на 4. І давайте подивимося, так, наприклад, чи все правильно написано в методичці. І так, сила F на Y 4 на мінус 0,5. Так, я не буду повертатися до того прикладу, тримаємо його в голові. Або якщо ви забули, трошечки відео відмотайте назад. Так, все правильно. Далі, ось це була інтенсивність Q 2. В дужках записана площа лінії впливу 1 друга 1,5 помножити на 6. І далі дивіться складова щодо момент помножений на тангенс кута нахилу лінії впливу. І те, що ми розібрали з вами, перед самим добутком стоїть знак мінус. Мінус 8 – це значення зосередженого моменту, і в дужках тангенс кута нахилу 0,5 поділене на 4. Підставили, порахували, отримали 6 кН. Ну і далі, якщо продовжуючи тему розрахунку, для всіх факторів, для яких ви будуєте лінію впливу, складаєте ось таку табличку, яка має дві колонки. Перша колонка – це результат розрахунку на дію, ось тут у примітці читаємо, на дію статичного навантаження. Тобто всі ці значення ми виписуємо з побудованих епюр. І друга колонка відповідає результатам розрахунку на рухоме навантаження, тобто з лінії впливу, що ви знайшли за формулами. І ми з вами розібрали опорну реакцію в точці Б, РБ. І так, по епюрі, якщо ми подивимося, це значення реакції 6 кН. І за лінію впливу ми тільки що знайшли теж 6 кН, співпадають значення. Ну, це показує, що і епюра, і лінія впливу з вирогідністю 99,9% побудовані правильно, і всі розрахунки зроблені правильно. Ось таким чином всі свої результати ви перевіряєте і складаєте ось таку табличку. Ось тут в колонках краще писати результат Ось те, що в примітці написано: розрахунок на дію статичного навантаження і розрахунок на рухоме навантаження. Так, це все.